Привіт, малята! Це я, Олена. Сьогодні ми будемо гратися і вчити нові слова.
Subscribe.
Хочете зі мною? Привіт, привіт, мої друзі! Привіт! Посміхніться, як я, на мить. Раз, два, три, разом грай. І слова нові вивчай. Привіт, привіт, мої друзі, привіт! Яблуко. А, яке запашне! Я хочу яблучко. А ви хочете яблучко?
Ням-ням. Ням-ням.
Машинка. Я хочу машинку. А ви хочете машинку? Книжка, книжка. Я хочу книжку. А ви хочете книжку? Якщо ми чогось бажаємо отримати, ми кажемо «я хочу». Повторюйте за мною. Я хочу. Я це хочу. Супер! Приготуйте ручку і повторюйте рухи за мною. Цей пальчик каже «хочу гратись», цей «хочу малювати», цей «хочу співати», а цей «хочу стрибати». А великий пальчик каже «хочу обійняти». Покажіть мені, як ви кажете «хочу». Супер! Повторюй за мною. Хочу. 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 Чудово! О, оце так сюрприз! Що це? Цибуля? Я не хочу цибулю. А ви хочете цибулю? Я не хочу цибулю. Ні, не хочу. Повторюйте рухи за мною, приготуйте свої ручки. Не хочу, ручками помахаю. Не хочу, головою похитаю. Якщо щось мені не до душі, я спокійно скажу не хочу. Покажіть, як ви кажете не хочу.
Повторюйте за мною. Не хочу, не хочу, ні, не хочу. Супер! Ти класно справляєшся. Приготуйте ручку і повторюйте рухи за мною. Цей пальчик каже, не хочу спати. Цей пальчик каже, не хочу чекати. Цей пальчик каже, не хочу кашку. Цей пальчик каже, не хочу шапку. А мізинчик тихо каже, ну гаразд, трохи спробую навіть. Які ви молодці, це просто неперевершено. Зараз буде ще одна пісенька. Не хочу, головою похитаю. Не хочу, ручками помахаю. Не хочу, ніжками потупочу. Але не кричу, а тихенько скажу не хочу. І посміхнуся. Як весело ми з вами граємось, а ви знаєте, що не хочу – це нормально, але можна сказати з усмішкою і не сердячись. Повторюйте за мною. Не хочу, не хочу, ні, не хочу. Чудово, в тебе дуже класно виходить. Зараз буде пісенька про пальчики. Приготуй свої пальчики і повторюй рухи за мною. Великий каже, хочу йти, вказівний каже, не хочу, ні. Середній каже, хочу гру, безіменний каже, не хочу, я сплю. А мізинчик тихо каже, не сваріться, друзі. Чудово в тебе виходить. Бачите, казати не хочу – це не страшно. Головне – спокійно і з усмішкою. Готові вивчати нове слово?
Олена, я хочу печиво, я хочу печиво.
Добре, я дам тобі печиво, тримай.
Ще.
Добре.
Моя собачка поїла печиво. Вона попросила ще. Якщо нам щось треба більше, ми кажемо ще. Повторюй за мною. Ще, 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 ще. Чудово! Ще, ще, дай мені ще, ще одну іграшку, ще печивце. Коли мені добре, я кажу ще, ігру продовжу. А тепер повторимо слово ще. Коли нам подобається щось смачне, цікаве чи веселе, ми кажемо ще. А тепер приготуйте свою ручку і повторюйте рухи за мною. Зараз буде весела пісенька. Великий каже, ще пограю, вказівний, ще читаю, середній каже, ще стрибаю, безіменний, ще співаю. А мізинчик тихо каже, ще обійму маму. Молодці! А тепер усі разом скажемо ще, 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 ще. Чудово! Ще, ще, я хочу ще, ще одну гру, ще печивце. Коли мені весело, я кажу ще, ще, ще давай мені. У вас чудово виходить. От і все. Тепер ми знаємо, як сказати слово ще. Ще гратись, ще сміятись, ще веселитись. А що буде далі? А далі буде слово все.
Олена, я хочу ще печиво, ще печиво. Все, все, я наїлася.
Все, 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 ми доїли. Все, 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 догрались. Все, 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 час відпочить і трошки ручками помахати. Мої друзі, ви вже так багато вивчили сьогодні нових слів. Давайте домовимось, ще три пісеньки і мультик будемо вимикати, тому що очки мають вже відпочити. А якщо вам стане сумно, тоді ви візьмете свою іграшку і обіймете її, і розкажете всі слова, які ви сьогодні вивчили. Домовились? Супер! Все, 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 ми доїли. Все, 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 догрались. Все, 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 час відпочить і трошки ручками помахати. Домовляємось, ще дві пісеньки і мультик будемо вимикати, бо очки мають вже відпочити. А коли очки відпочинуть, можна буде ще трошки подивитись мультик. А зараз буде пальчикова гімнастика. Приготуй свою ручку і повторюй рухи за мною. Цей пальчик все поїв, цей все зробив, цей все позамітав, цей все прибрав, цей все, все, все сказав.
Ми сьогодні навчилися казати чотири чарівні слова. Хочу, не хочу, ще, все. Ви молодці! Домовляємось, ще одна пісенька і мультик будемо вимикати, бо очки мають вже відпочити. А якщо вам стане сумно, обійміть свою іграшку і розкажіть всі слова, які ви сьогодні вивчили. Все, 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 вже час іти. Все, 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 час відпочить. Але завтра знову грай. І слова чарівні пам'ятай.
Subscribe.
От і все, мої маленькі друзі. Ми казали слова хочу, не хочу, ще, а тепер все. Наші пальчики попрацювали гарно-гарно. А тепер час спокою і обіймів. До нових зустрічей, малята! Пока-пока! Не забудь обійняти свою іграшку і розказати всі слова, які ти сьогодні вивчив, малюк.